Ну, ви знаєте, я думаю, що пора протистояння все рівно пройде. В будь-якому випадку, можливо, комусь це вигідно і на Галичині також. Вигідно завжди обвину... когось знаходити винним в невирішенні тих проблем, які накопичились в господарці Галичини. Хоча при цьому, якщо взяти за останні двадцять років, політикум, там, беремо, зокрема, Львівську область, фактично не мінявся. Можливо, якісь постаті десь проходила ротація, але не мінявся. І сказати, що там, я, я є, як і ви, свідком суттєвих економічних проривів в господарці Львівської області, такого я би не сказав. З точки зору там, залучення інвестицій, ще щось і так далі. Тобто в будь-якому випадку завжди працює як людський фактор, і говорити про те, що місцева влада не має повноважень, що завжди все вирішується в Києві, я б цього також не сказав. Потрібно здійснити абсолютно правильне там, лобіювання, там, промоцію області на рівні центральному рівні, але при цьому, але при цьому потрібно працювати. Досить часто мені здається, що там, ми, галичани, нагадуємо тих от сусідів, які збираються на кухні там, пізно ввечері, починають говорити про політику, всьому всіх звинувачити, при цьому не, не згадуючи про те, що а що ми для цього зробили. Щоб зробити, ну, дійсно, от, чимось, чимось. Виграємо тільки за рахунок того, що когось критикуємо. І на цьому все закінчується. А реальних справ немає.